I'm just calling to say I.
Привіт, друже! Сьогодні ми продовжуємо тему великодок у грі Battlefield двадцять сорок два. Наша нагорода цього разу – картка із синім черепом та брелок. Тому, якщо цікаво, не перемикайся. Поїхали! Крок перший. Завантажимось на карту Калейдоскоп і вирушаємо до будівлі, піднімаємось на третій поверх у серверну кімнату. Підходимо до столу, активуємо тригер і слухаємо запис. Код Морзе розшифровується як триста сімдесят два, триста шість, сто двадцять шість, тридцять вісім, сорок два. Рекомендую записати на листочку та перемалювати схему, котру бачите на екрані. Крок другий. Від столу рухаємося до серверів у правій частині кімнати. Натискаємо кнопки у правильному порядку, відповідно до коду. Крок третій. Після активації повертаємося до ноутбука. Знову задіюємо тригер і тепер біжимо лагодити сервери з іншого боку. Я на схемі позначив їх темно-синіми квадратиками. Зверніть увагу, лагодити потрібно як з правої, так і лівої сторони. Як тільки закінчили, сирена зникає. Повертаємось до ноутбука, прослуховуємо запис і все.
But there's a new storm coming. Just get ready.
Вітаю! Квест завершено. Ви отримали брелок і новий банер профілю. Якщо це відео вам сподобалось, не лінуйтеся натиснути вподобайку, залишити коментар та підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого. Дякую за перегляд і, як завжди, слава Україні!